Проведемо налаштування інтеграції телефонії UniTalk та сі ар ем-системи Odoo. Для цього в особистому кабінеті UniTalk в розділі «Інтеграція» знаходимо Odoo сі ар ем. Вкажемо піддомен нашої сі ар ем-системи. Отримати його можна безпосередньо із посилання на саму сі ар ем. Далі нам потрібно вказати назву нашої бази даних. Щоб її отримати, переходимо у сі ар ем-систему «Мої бази даних» та копіюємо назву потрібної бази даних. Далі потрібно вказати логін. Щоб його отримати, переходимо до сі ар ем-системи, персональні налаштування та копіюємо нашу електронну адресу. Наступний пункт – ей пі ай-ключ. Щоб його отримати, переходимо до безпеки облікового запису, новий ей пі ай-ключ і копіюємо створений ключ. Підключити. З'єднання із нашою сі ар ем-системою встановлено, і ми можемо провести додаткове налаштування інтеграції. У налаштуваннях ми можемо вказати, чи потрібно створювати контакти, створювати ліди чи можливості, та обираємо, що саме потрібно створювати. Обираємо також пріоритет для створених сутностей. Додатково ми можемо створювати сутності, якщо немає відкритих, створювати сутності під час вихідних дзвінків, створювати сутності тільки для дзвінків, на які відповіли. Також можна відображати відповідального під час вхідних дзвінків у СІП-клієнті, додавати коментар про дзвінок, додавати посилання на аудіо в коментар, відправляти записи дзвінків і створювати задачі для пропущених вхідних дзвінків. Також потрібно налаштувати розподіл відповідальних менеджерів за пропущені виклики для кожного дня тижня. Для того, щоб користувачі мали змогу телефонувати із сі ар ем, необхідно вказати внутрішні номери телефонів операторів. Переглянути їх можна в розділі «Моніторинг користувачів». А також можна налаштувати розподіл сутностей по воронках згідно із номерами телефонів, які присутні у вашому проєкті. Збережемо наші налаштування. Тепер можемо увімкнути інтеграцію та перейти до її тестування. При отриманні вхідного виклику у СІП-клієнті ми можемо перейти безпосередньо за посиланням до нашого контакту.
Інформація про дзвінок передається до сі ар ем-системи. Бачимо, що був прийнятий вхідний дзвінок із номера нашого контакту, який оператор прийняв виклик, а також можемо прослухати чи завантажити аудіорозмови. Для здійснення вихідного дзвінка натискаємо на телефон контакту, він передається до СІП клієнту і здійснюємо виклик. Аналогічно інформація про дзвінок передається до сі ар ем. Здійснено вихідний дзвінок на номер контакту і можемо його прослухати. На цьому налаштування інтеграції завершено.